Партія «Слуга народу» під керівництвом Володимира Олександровича Зеленського була вперше обрана до Верховної Ради України в 2019 році. З того часу партія внесла значний внесок у розвиток країни. Ось деякі ключові досягнення партії «Слуги народу». Скасовано депутатську недоторканність. Це була одна з найпопулярніших вимог протестів 2014 року. Скасування депутатської недоторканності дозволило притягнути до відповідальності за корупцію та інші злочини багатьох українських політиків. Введено є-декларування. Це система, яка дозволяє громадянам відстежувати майно та доходи українських чиновників. Це допомогло підвищити прозорість української влади. Введено нові антикорупційні закони. Було прийнято низку законів, які посилюють боротьбу з корупцією в Україні. Ці закони передбачують більш сурові покарання за корупційні злочини, а також посилюють контроль над державними закупками та фінансуванням політичних партій.